Всім привіт, з вами я Пташка Ді, і ви на моєму каналі. Сьогодні ми скажіть, в якому ви живете місті. Я живу, наприклад, у Львові. Напишіть в коментарях, якому ви місті живете. До речі, ви знали, місто дуже старовинне. І я вам рекомендую вам сюди приїхати, щоб ви все побачили на власні очі. В своїх відео я вам його теж покажу. А тепер кілька слів про мене. Мені 5 років. Скоро піду до школи. Ну, трошки хвилююся, але нічого. Я вже 2 роки тренуюся на гімнастиці. Уявляєте? І на наступних відео я вам покажу свої кубки, медалі. Ну і все таке, всяке таке. Я дуже люблю розпаковувати іграшки. Це для вас всіх, думаю, що завдання просто супер. І для мене. Ну, і тепер я розкажу про вас і про себе. Перше, ви напишіть в коментарях, що ви любите Україну. Будемо десь це відкривати трошки пізніше, або вже, не знаю. Зараз у нас буде розпаковка. Бачите, там буде, не знаю, хто випаде, але час відкривати. Дивіться, ми ось тут беремо. Бачите? Тут 5 сюрпризів. І дивіться, як вона називається. Зараз ми розпакуємо. Дивіться, ось це у нас аксолот. Бачите? Ну, ось дивіться, може, ось тут відкриємо зараз. О, бачите? Бачите, це воно там трошки голубеньке. О. Вибачте. Я вже там трошки зробила, бачите? Як воно гарно виглядає. І трошки треба зробити тут. Во-во. Бачите, воно таке голубеньке і там все біленьке є. Ой. Во. Бачите, як це класно. Якщо ви теж будете таке відкривати, ви знаєте, як це робити.
Во, бачите, я вже відкрила трошки. А що там усередині? Зараз і побачимо. Надіюся, вам не терпить. Я вже трошки відкрила. Во, бачите? Тут трошки біленького. Зараз почнемо. Ха-ха. Але зараз побачите, кого я хочу. Тут інструкція є. Бо бачите, я показую, якого я дуже хочу. І це інструкція. Відкриваємо. Дивіться, я хочу ось цю, ось цю, ось цю. І ще з цього що хочу. І тут я хочу ось цього, ось цього. Ось цього, ось цього, і ось цього, і ось цього, який хочу тримати. Бачите, які вони всі гарні. <laughs> А тут які вони всі гарні. Правда, миласки? Добре, інструкція нам поки не потрібна. У нас тут три пакетика, я закрию очі і хтось, і я не знаю, який вибере.
Очі вже можеш відкрити.
<gasps> Клас! Ось такий мегафон. Мікрофон. Бачите, і якісь, ну, на ручки, браслети такі.
Прекрасно.
Зараз. О, слайм! О!
Чекай, чекай, момент.
Та-да! Ось у нас пластилін. Добре. Клас! Дивіться, який у нас тут пакетик, там, мабуть, не знаю хто. О. Клас, яка гарна! Аксолот. Дивіться, який гарненький. Зараз ми його одягнемо.
Це, здається, сюди.
Подивись інструкцію.
А, добре.
Знайди його.
Так, це не сюди. Бачите? <clears throat> Так, сережки гарненькі.
Сережки.
О, клас, тут ось їх дві пари. А це може. Ой, я знаю, куди це. Це сюди давайте. Ось так.
Мікрофон.
І мікрофон, так. І мікрофон, бачите? Зараз поставимо. Ой. <laughs> Ну, це нам поки. Це ми ложимо сюди. І там ще якась наліпка. Ось так, бачите?
Не видно наліпку.
О.
Чекай, чекай, чекай.
Таке прикольне клас, правда? Тут і багато кого я хочу. Ну, я хочу всіх, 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 окрім, я хочу ось тих теж всіх, окрім ось того. Я чого тільки не. Ні, я його хочу. Ну, всіх хочу, коротше. Вони дуже прикольні. Не можу. Якщо випаде повторка, я обіцяю, присягаюсь, вам віддам, мої любі друзі. На гарного перегляду і наступних відео. Ну, відео будуть прикольні, класні, з гімнастикою. Ну, бувайте.